God of War має отримати цього року спін-офф з грецьким сеттингом. Чутки про нову God of War у грецькому сеттингу отримали нове поповнення від Джефа Граба. За словами інсайдера, який відомий своїми ну не завжди достатньо достовірними повідомленнями, цього разу заявляє, що у студії Санта Моніка наразі працюють саме над новою God of War, яка поверне нас до Греції. До речі, ще слід згадати, що раніше також про це повідомляв Том Гендерсон. Тобто, як ми розуміємо, це буде не якийсь там ремастер чи ремейк старіших ігор серії, а саме нова гра. Тим більше інсайдер заявляє, що це буде спін-офф, який до того ж має вийти цього року. Якщо чесно, то особисто я ну дуже сумніваюсь в достовірності цієї інформації. Та й від Граба не було жодних додаткових деталей. Хоча все ж таки можна напевно сподіватись, що PlayStation готує щось для фанатів God of War, адже я вам нагадаю, що цього року франшизі виповнилося двадцять років, і в таку річницю було б логічно випустити щось окрім косметичного набору. Але, як на мене, якщо б щось було, то напевно якийсь анонс слід було очікувати, коли була подія в честь двадцятиріччя. А ми, як розуміємо, то під час івенту ніяких анонсів не відбулось. Загалом останнім часом дуже багато чуток про майбутню серію God of War. Тому, звісно, подивимося, що з цього буде правдою, а що виявиться фейком. А я тим часом вас вітаю на каналі GameXata. З вами, як завжди, Олексій. Свіжий дайджест ігрових новин до вашої уваги. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і тиснути на дзвоник, щоб нічого не пропустити. The Last of Us Part два Remastered для П К розкрила системні вимоги. Додадуть нових героїв, мапи та режим No Return. Sony розкрила всі деталі версії The Last of Us Part два для П К. До речі, гра вийде вже за два тижні. Слід згадати, що у Sony П К-порт не завжди виходить дуже файним, тому, можливо, буде якийсь цікавий відос щодо П К-порту, але, звісно, подивимось. І, до речі, розробники підготували не тільки графічні покращення, а й новий контент у режимі No Return. І, до речі, цього разу гравцям не доведеться влаштовувати бунт, як було з Helldivers два, оскільки для гри офіційно не буде потрібен обліковий запис P S N. Але, звичайно, Sony все-таки намагається заманити користувачів прив'язати той довбаний PlayStation Network, щоб отримати бонуси. Цього разу за прив'язку можна отримати ось таку файну курточку з Intergalactic The Heretic Prophet. Повертаючись до П К-порту, то ми розуміємо, що гра отримає всі візуальні поліпшення, що були й у версії для PlayStation п'ять. Плюс очікується підтримка сучасних технологій, F S R, D L S S і все тому подібне. І трішечки хочу доторкнутися до режиму No Return з новими персонажами та мапами. З виходом версії для П К оновиться режим Roguelike. До режиму додадуть ось цих героїв з The Last of Us Part один. Як можна здогадатися, що ці зміни будуть доступні не тільки на П К, а й, звісно, на PlayStation п'ять. Підготують безплатне оновлення Remastered два крапка нуль. Ну а щодо найголовнішого, а саме системних вимог, то розробники викатили ось таке зображення, на якому Чітко дали зрозуміти, що для мінімалок загалом і не потрібна якась топова картка. Але якщо ви захочете пограти на високих або ультраналаштуваннях, то там вже потрібна картка більш серйозна. І знаючи всі ці скріншоти, то звісно я хотів би подивитись, як воно буде працювати насправді, оскільки бувають такі ситуації, коли по факту все виглядає ну трішки інакше. Звісно, слід поговорити про Assassin's Creed Shadows. Гра стала найуспішнішим релізом франшизи у Steam та вже загалом залучила понад двох мільйонів гравців. У неділю двадцять третього березня у грі було зафіксовано майже шістдесят п'ять тисяч одночасних гравців у Steam. Таким чином, Shadows вдалося обійти Assassin's Creed Odyssey, який раніше належав рекорд. А я нагадаю, що там було шістдесят дві тисячі онлайну. Звісно, це не надто вражаюча кількість гравців у порівнянні з багатьма іншими іграми, що вийшли цього року. Слід тільки згадати Kingdom Come Deliverance два з її піком двісті п'ятдесят шість тисяч гравців, а також Monster Hunter Wilds з її вражаючим один і три мільйонами онлайну. Компанія останніми роками не продавала свої ігри у Steam та всіляко заманювала гравців до свого Ubisoft Connect. Ну і звісно, я не можу пройти повз Ubisoft Plus, де всі нові релізи доступні одразу. Тому, звісно, у такому випадку онлайн Assassin's Creed Shadows у Steam не буде надто репрезентативним, хоча й може продемонструвати, що в цілому гра все ж не стала мега-хітом дві тисячі двадцять п'ятого року. Водночас у самій Ubisoft напередодні повідомили, що у гру вже зіграло понад двох мільйонів гравців загалом. Це не кількість проданих копій, адже варто враховувати, що гра доступна по передплаті Ubisoft Plus. Ну а далі хотів би поговорити про те, що команда розробників Assassin's Creed звернулась до гравців та подякувала їм за відгуки і зазначили, що це тільки початок для Shadows. Розробники зазначили, що хоч вони не відповідають безпосередньо, команда все ж таки стежить за відгуками та теоріями. За словами авторів, це лише початок для гри, і їм вже не терпиться побачити, як гра розвиватиметься далі. Ймовірно, в Ubisoft вже думають про підтримку після першого ді ел сі, яке вийде у дві тисячі двадцять п'ятому році. До речі, доступ до нього безплатно отримують усі, хто передзамовив Shadows. G S T Game World нагадали про Stalker два у новому трейлері. Розробники опублікували новий трейлер з підзаголовком «Це тільки початок». У відео згадуються зміни в зоні та гравцям бажають гарного полювання. Очевидно, це прямий натяк на новий контент. Днями для гри вийшло велике оновлення один крапка три, яке внесло багато змін в інтелект монстрів ен пі сі, виправило анімації та баланс. Окрім цього, виправили безліч помилок, які пов'язані з виконанням квестів, і, ймовірно, це був певний етап, після якого команда починає роботу над новим контентом. А GameSpot та G S T Game World випустили документалку про фінальні місяці роботи Stalker два попри війну. Українська студія встигла пережити евакуацію, обстріли та навіть пожежу, але не зупинилася. Команда вирішила поділитися, які випробування їй довелось пережити. Саме тому в виданні вирішили з'їздити у Прагу до нового офісу G S T, щоб напряму поспілкуватися з розробниками про шлях Stalker два до її релізу. І попри всі труднощі, з якими зіткнулися розробники, вони все одно випустили Stalker два наприкінці двадцять четвертого року.
Колишній розробник G T A шість заявив, що у великих відкритих світах немає сенсу, адже гравці попросту не досліджують їх. Все через те, що багато хто губиться у підсумку просто йде за основним сюжетом. Колишній дизайнер G T A шість і Red Dead Online Кемерон Вільямс розповів, що одна з основних проблем відкритих світів у тому, що гравці просто не досліджують їх, незважаючи на їхній масштаб і велику кількість контенту. За його словами, одна з причин полягає в тому, що ігри стають занадто перевантаженими і складними для сприйняття. А окрім цього, Вільямс зазначив, що багато гравців обмежуються тільки основними місіями і рідко відволікаються на побічні активності, незважаючи на їхню значущість для занурення у світ. Як він пояснив, що для того, щоб зацікавити гравців, розробники іноді змушені штучно змушувати займатися тими чи іншими активностями. Так, наприклад, у Red Dead Redemption два риболовля вводиться в процесі основного сюжету, створюючи позитивні асоціації та допомагаючи гравцям зрозуміти важливість такого заняття. Проблема відкритих світів, на думку Вільямса, полягає в тому, що потрібно не тільки створювати контент у відкритому світі, а й банально просто мотивувати гравців досліджувати його. І це стає справжнім викликом, особливо в умовах насиченості ринку та зростаючої кількості ігор з елементами сервісу. Перенесення релізу G T A шість стане катастрофою для всієї індустрії. Річ у тім, що студії вибирають вікна релізів своїх проєктів, озираючись на гру від Rockstar. Директор консалтингової компанії Newzoo Бен Портер вважає, що майбутнє багатьох ігрових студій залежить від того, чи вийде G T A шість цього року. А перенесення релізу може свою чергою стати катастрофою для деяких із них. В інтерв'ю P C Gamer на G D C дві тисячі двадцять п'ять Портер зазначив, що якщо студії відраховують дні, чекаючи виходу гри, а потім вона відкладається на кілька місяців, їм доведеться зіткнутися з серйозними проблемами. Я нагадаю, що офіційно реліз G T A шість заплановано на осінь цього року. Проте індустрія ігор давно звикла до переносів, і цілком ймовірно, що гру може бути відкладено до двадцять шостого року. Портер нагадав, що такі ігри, як Cyberpunk, Starfield, Assassin's Creed Shadows теж пережили перенесення. А найцікавіше, що реліз Borderlands чотири, який призначений на двадцять третє вересня, також може слугувати непрямою вказівкою на можливе перенесення G T A шість. Адже якщо хтось не в курсі, обидві гри видає Take-Two Interactive. Поки що на цю хвилину реліз G T A шість офіційно запланований на осінь, а директор Take-Two Штраус Зельник запевняє, що переносів ніяких не буде. Але особисто в мене виникає питання, де трейлери, де геймплейний трейлер, де другий геймплейний трейлер, де інші трейлери, де якісь новини. Ну просто тиша в інфополі. Можливо, я дійсно чогось не розумію, але в мене є багато питань. Ну а в мене вийшов ось такий випуск ігроновин. Ви залишайте свої думки в коментарях. Ну і звісно, не забувайте за лайк, підписку, а також натискайте на дзвоник, щоб нічого не пропустити. А ви завітали на канал GameXata, а з вами був, як завжди, Олексій. Побачимось в наступному відео.